Політику сказали все, що могли на конференції. Ми готуємося до місцевих виборів, до яких залишилось не так багато часу, і завдання Радикальної партії – це провести до місцевих рад нових, чесних, порядних, професійних людей. Саме тому я радий, що в Житомирі партія знайшла дуже достойну кандидатуру на керівника міської організації. Якраз Сергій Зайцев – це та людина, до якої ні в кого немає претензій, який сам зробив собі кар'єру, зробив свій бізнес і зараз готовий витрачати свій час, свої ресурси, свої нерви на те, щоб служити цій громаді. І саме таких людей, я вважаю, будемо набирати на всі місцеві ради. Людей, які не були в партіях регіонів, які не були в комуністичних партіях, людей, які не просиджували роками і не поростали мохом в місцевих радах чи місцевих адміністраціях. Тобто нових людей, які будуть будувати нову Україну. А далі, давай, якщо питання є, будемо говорити.
Немає? Ну, зважаючи на те, що змінилася ситуація зараз, так, за останній рік, два, і соціальна, і політична. Як ви думаєте, як мають пройти місцеві вибори в Україні, зокрема, скажімо, в Житомирі? Є у вас якісь прогнози, очікування?
Ми хочемо підштовхнути виборчою реформою в місцевих радах до того, щоб місцеві вибори відрізнялися від тих, які були раніше. Скажімо, ідея, яку поділяють дуже багато нормальних, адекватних депутатів, це заборонити пряму телерекламу, заборонити білборди, заборонити глянець.
Ну,
Щоб всі кандидати, будь то кандидат в мери чи кандидат в місцеві ради, вони йшли до виборців, і щоб головний засіб виборчої агітації це був не ролик проплачений і не борди проплачені, а щоб головний засіб агітації це було спілкування, спілкування з людьми. І таким чином ми їх заганяємо до того, що він до виборів починає працювати з людьми, і після виборів так само, щоб він спілкувався з людьми, щоб не зазнавався. І саме тому Радикальна партія наполягає на тому, щоб змінити виборчу систему у напрямку відкритих списків. Щоб ніхто не був впевнений, що очоливши список до місцевої ради, а в партії хороший рейтинг, він вже нічого не повинен робити. Тому що <coughs> кожен буде залежати від виборців. Якщо в нього якась недостойна біографія, чи він під час кампанії не провів жодної зустрічі, то тоді його ніхто не знає, ніхто за нього не проголосує. Тобто наш підхід – зробити місцеві вибори максимально наближеними до виборця. Я думаю, якщо не все з цього плану, то хоча б частково ми це зробимо. І тоді це будуть обрані вже депутати зовсім нової якості. Тому що якщо раніше в всіх закритих списках звинувачували ті старі партії, що вони продають місця у голові списку, щоб цього вже не було, і щоб це було просто неможливо зробити.
ще, пане Ігорю, таке питання. Я сьогодні чув, звернув вашу увагу під час вашого виступу, що у вас там третьою проблема є, проблема це децентралізація і адміністративно-територіальна реформа. От наскільки у вас в партії це питання обговорюється, наскільки ви готуєте свої організації, низові, скажімо так, ось до роботи в цьому напрямі? Оскільки сьогодні в нас якраз вступає в області, ось зараз проводяться сесії, затверджуються комплексні плани. Ну і знаєте, що найбільше в цій ситуації і показує спілкування з органами влади, з головами влади, вони кажуть, що От ми ніколи не думали, що у нас зараз не виявиться жодних союзників. Ні громадські організації, ні політичні партії в цьому питанні нічим не можуть допомогти через низьку свою компетентність. Ви зрозуміли, мабуть, моє питання, так? Да?
Радикальна партія однозначно за децентралізацію, однозначно за передачу і влади, і повноважень, і грошей на місця. Хоча ми розуміємо, що це треба, по-перше, робити поступово. Саме тому ми голосували за зміни до податкового кодексу, зміни до бюджетного кодексу, які передали вже частину податків, частину повноважень місцевим радам. І ми далі будемо рухатися саме в цьому напрямку. Ми підтримуємо ідею забирати у всеукраїнських органів влади такі повноваження, як, скажімо, тільки що ми з колегами з Бердичева обговорювали, повноваження по видачі земельних ділянок, по оформленню актів на землю. Тому що Держкомзем – це одне з найбільш корумпованих агенцій, якщо воно призначається з Києва, призначили смотрящого, який збирає чемодани і возить туди ж в Київ. Якщо це передати місцевим радам, то вже ж якось місцевого депутата вони тут обрали вже виборці, якщо він буде красти у них, вони ж його й поб'ють. Але знову ж таки треба розуміти, що для цього треба цих людей підготувати, щоб вони мали достатній фах. Нехай тоді вже той, хто працював в Держкомземі, чи балотується, чи консультує місцевих депутатів, як це робити, але політичну відповідальність нестимуть місцеві депутати. Саме тому всі ініціативи, спрямовані на децентралізацію, ми підтримуємо. І в тому ж законі про муніципальну варту, про нього дуже багато спорів, там є ризики. Проте співавтор закону Oleh Lyashko, який вважає, що треба дати місцевим громадам право формувати свої патрульні служби, свою патрульно-постову службу для того, щоб вони займалися побутовими проблемами, побутовими злочинами. А це не робили призначені з Києва начальники, які потім з Києва позвонять і будуть командувати, кого відпускати, а кого затримувати.